Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти, як правильно користуватися от такою чотирьохетапною очищення від компанії ATOMY. Перше в нас іде це Deep Cleanser. Deep Cleanser наноситься на сухе обличчя. Воно знімає макіяж, знімає весь бруд, який у вас був нанесений на протязі дня. Бачите, воно кремообразне, але масажними рухами ми його наносимо на обличчя, і воно переходить в олію. Олія гарно розтворює тональні основи, тому що всі тональні основи, крема потрібно знімати жирними основами. Ось, бачите, ой, забулася надягти новий свій подаруночок. Зараз вам покажу, який мені подарувала Кася. Масажними рухами можна навіть і на очі, особливо туш дуже стійку. Ось ми нанесли. І декілька хвилин, хвилинки дві потрібно почекати, щоб воно почало працювати. Я ще наношу і на зону декольте, але сьогодні буду тільки так. Ось такий мені подаруночок прийшов з Південної Кореї від Касі. Зараз будемо приміряти. То забулась геть про такий чудовий подаруночок. Ой, класно як. Обалдеть. Опа. Ха-ха. Так, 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 так. Зараз трошечки треба підтягнути. О, все. <laughs> Зразу є і рекламка. Так, ось ми нанесли, бачите, поки я вдягала свою пов'язочку, тепер ми змочуємо у водичці руки і не знімаємо е, дисками сухими, цього робити не можна. А починаємо знову масажними рухами цю олійку перетворювати на емульсію. От таким чином.
Так, тепер після цього ми використовуємо фом-клінсер. Фом-клінсер наноситься на вологе обличчя і на вологі руки. Яким чином? Масти, змащуємо, змочуємо наші ручки водичкою. Ось, бачите? Тепер зовсім трішечки. Ось дивіться, бачите? Зовсім трішки. І тепер ми в руках його перетворюємо на піну. Ні в якому разі не можна це робити на обличчі. Бо дуже багато я бачу роликів в Тіктокі, в Ютубі, що неправильно використовують. Якщо ви будете вспінювати нашу фом-клінсер на обличчі, ви будете руйнувати ваш пе аш. Ось, бачите? От така у нас густа піна виходить зовсім з маленької горошинки. І наносимо. Ця піна розтворяє діп-клінсер, який ми до цього, бачите, я ще й ручки собі змащую, бо завжди мене виходить багато нанести. Хоча намагаюсь зовсім трішечки, але воно гарно піниться. Так само можна і на очі, але це треба робити в ванній, щоб в очі не потрапило і щоб не почало щипати. Саме для зняття водостійкого нашого макіяжу. Так, ставимо на паузу. Йду я умиватися до ванної. Дивіться, діп-клінсером ми знімаємо макіяж, фом-клінсером ми вмиваємося. Цим я користуюсь і вранці, і ввечері. Можете використовувати тільки вранці фом-клінсер після сну. Але мені подобається, так як у мене суха шкіра, і мені дуже подобається діп-клінсер, тож я це роблю і вранці, і ввечері. Це у нас догляд щоденний. Тепер, коли ми промили обличчя, знявши наш фом-клінсер, що ми робимо? Зараз ми наносимо пілінг. Пілінг наноситься лише на суху шкіру. Ось бачите, вона, шкіра в мене не блистить. Найголовніше, цю процедуру, це спа, вважається спа ем, очищенням, але в домашніх умовах. Це потрібно робити лишень в кімнаті. Не можна це робити в ванній, в сауні, в душі. Чому? Тому що саме е, працює ця чотирьохетапне очищення, працює тільки з кислородом. Має бути свіже повітря. Ось як я це роблю в кімнаті. Це я роблю. Ось зараз я наношу пілінг. Дивіться, у нас пілінг-гель. В ньому, от багато хто, от в мене дуже суха шкіра. Бачите, яка горошинка? Вона прозора, там немає жодних крупиць. Це стосується саме тих людей, у кого дуже чуттєва і суха шкіра, от як у мене. Я не можу з крупіцями, наприклад, використовувати абразивних ніяких пілінгів, бо в мене йде відразу подразнення. Ось я його наношу. Зону навколо очей ми не чіпаємо і наносимо його на дві хвилинки. Чому ми наносимо на дві хвилинки пілінг-гель? Йому треба час, щоб він почав співпрацювати з нашою шкірою. Поки я чекаю, ось дивіться, перший раз буду пити каву від ATOMY. Дуже дякую Касі, моєму спонсору з Південної Кореї, яка мені поклала подаруночок. Неочікуваний смак, різну каву. Я, я взагалі люблю каву, так як у мене тиск понижений, я п'ю каву. Пила. А коли почала вживати, зараз покажу, що я п'ю. Ось, п'ю я хімохім, у мене тиск був дев'яносто на сорок, наразі мій тиск став сто двадцять на шістдесят. Вчора я міряла, при, до мене приходили люди забирати свої посилки, і я поміряла при них. Я не п'ю каву, але сьогодні я не пила хімохім, щоб саме спробувати каву. Тож, дві хвилинки, я думаю, вже пройшли. Дивіться, що ми робимо. Тепер ми починаємо масажними рухами, от таким ось чином. Ось дивіться. Зараз ви побачите, як воно знімається. Тут нема ніяких абразивів, але тут є, ось бачите? Ось, бачите? Це ваша шкіра. Сам цей пілінг знімає вашу мертву шкіру, ороговівшу. Робите масажними рухами. О, вже посипалось з мене. Хоча вчора я так само робила пілінг. Також робила майстер-клас, записувала. Але бачите, що відбувається? У мене суха шкіра. У кого комбінована шкіра, вони можуть двічі на тиждень робити. Ем, у кого дуже тонка і дуже тендітна шкіра, ем, раз в два тижні, раз в десять днів можуть робити. Ну, ось я, наприклад, роблю, хоч у мене і суха шкіра, двічі на тиждень, тому що ось ви бачите, що робиться? Тоді чище шкіра, і тоді більш, коли ми це робимо чаще, ну я, по крайній мірі, по собі це побачила. Коли ми це робимо двічі в тиждень, мої крема, які я купую так само ж в ATOMY, буде далі відео записане, вони більш глибше проникають, і якщо ви можете побачити, ось бачите, у мене є зморшки. Вони були два місяці назад набагато глибше, тому що я все життя, ну, морщила лоб, сама морщусь, тому що в мене глаукома. Тобто зір не дуже хороший, і коли ти придивляєшся, ти, в тебе завжди будуть багато зморшок. І завдяки саме косметиці і очищенню ATOMY я бачу результат. Так, тепер знову ж мащу руки Водичці. Ось, бачите, і знову наношу наш фом-клінсер. Ось, бачите, маленьку горошинку змастила і наношу на обличчя, щоб зняти наш пілінг і всю ороговівшу шкіру. І так само йду зараз у ванну вмиватися. Тепер нашим четвертим етапом ми наносимо маску пленку. Але дивіться, знову ж, ми просушили своє обличчя, бачите, після пілінгу, коли ми це все зняли. Так, це нова пов'язочка. Я ще до неї не, не, це, от, не приловчилась. Ось бачите, в мене геть сухенька шкіра. Ми наносимо нашу маску пленку. Вона так само відкриває наші пори, особливо для тих, у кого є проблема з акне, у кого є чорні цятки. Цю маску і цю чотирьохетапку можна не лише жінкам, але й чоловікам, у кого проблемна шкіра. Ця маска дуже гарно витягує все з наших пор і чистить. Вона в мене вже закінчується. <laughs> Бо цей набор я даю на пробувати або на майстер-класи. Якщо хтось бажає спробувати, будь ласка, звертайтесь. В мене є дівчинка, яка знаходиться і в Україні, і є у мене вже дівчата, які знаходяться і в інших державах. Вони так само працюють разом зі мною в ATOMY і також роблять або майстер-класи, або так як я, вони також дають спробувати чотирьохетапне очищення. Так, поки я наношу, робимо паузу. Так, ось я нанесла маску. Бачите, і сюди. Взагалі, коли я вдома, це роблю не на камеру, я наношу аж от таку маску. Тоді в мене тут гарно підтягується підборіддя, оця складочка. Наразі я працюю саме з цією складочкою. Масочка сорок хвилин, вона має підсохнути, і потім ми її будемо одним полотном знизу до гори отако знімати. Я, правда, тоненько нанесла, ну побачимо, чи зніметься вона одним полотном, чи ні. Але будемо дивитися. Все. Я пішла пити свою каву першу. Це сама найперша моя чашечка кави. Бачите, навіть ми її записуємо на камеру. І потім я після паузи буду знімати і запишу, покажу, як це все буде виглядати. Бачите, тут мене підсохнуть, в мене навіть маска для пальчиків іде. Так, очікуємо тоді.
Так, моя масочка підсохла. Бачите, я навіть губами не можу говорити, чому я нанесла саме тут. У нас зморшки є і тут. Ці сорок хвилин бажано помовчати, зловити свій дзень для того, щоб насолодитися. Ще раз повторю, ось таке у нас чотирьохетапне очищення компанії ATOMY. Він іде, це чотирьохетапне очищення, як спа, але в домашніх умовах, так як і чоловікам рекомендовано, так і жінкам. Так, знімаємо нашу масочку, бо говорить дуже складненько в таких умовах. От таким чином ми підкатуємо. Бачите, трошечки вилізла. Ну, то таке. Так. Я, правда, дуже тоненьким шаром нанесла. Ну, зараз подивимося. Так. І все. Ось ми беремо. Ось, бачите? Мені ця маска, знаєте, чим подобається? Ну, по суті, всім. А найголовніше, коли ти її знімаєш, це як маска на Хеллоуін. До речі, скоро це свято. Хто святкує? Маска забезпечена. Можна не купувати, а вже використовувати нашу ATOMY. Обалдеть. О, бачите, навіть тоненьким слоєм, а ні, трошечки розірвалася в мене. Вона також знімається. Опа, так. Ну, тут занадто тоненько нанесла. Це ми зараз дознімаємо. Ще раз хочу повторити. Це робимо лишень там, де є кислород. Ніякої ванної, ніяких саун, ніяких бань. Це не робиться в парілках. Це лише робиться на, з повітрям. Ну, вікно я не відкриваю, тому що в мене в кімнаті і так вистачає кислороду. Бачите, занадто тоненько нанесла, і за рахунок цього в мене залишилась масочка.
Наступне відео я буду записувати, як я свій шестиетапний крем і все інше буду наносити. У мене ось набор The Fame. Тож, до зустрічі в наступному відео. Всі, хто бажають замовити, пишіть або спробувати, пишіть, ми даємо. Ось бачите, шкіра стала така, як бархотиста, наче у немовляти. Ну, так як в мене зір не дуже хороший, зараз піду подивлюся в окулярах в ванний, бо я без зеркала, а саме <laughs> дивлюсь в камеру телефону і так наносила. Тож всім рекомендую.